Андрію Андрійовичу, чим підняти гемоглобін? Мама в окупації похилого віку, ставлять онкокишківника, бо ніхто обстежень не робить. Вам потрібно взяти свіклу, буряк сирий, натерти його, вичавити сок. Після цього 2 столові ложки цього соку, 2 столові ложки червоного вина. Можна солодкого, можна сухого. І хай приймає по 50 грамів 2 чи 3 рази на добу. Це підвищить її гемоглобін. Що ще можна запропонувати для людини, яка в окупації не має доступу, а має хворобу онкологічну? Хай знайде в ветеринарній аптеці препарат, який має назву АСД-2. І приймає таким чином. Перший тиждень по 5 крапель на ложку чи стакан води з утра натощак. Субота, неділя, вихідний, перерва. Другий тиждень по 10 крапель, третій тиждень по 15 крапель, четвертий тиждень по 20 крапель. І в суботу і неділю тільки не 7 днів, а 10. Після чого 2 тижні перерив і курс ще раз повторити. Це дуже допомагає, прям дуже-дуже.